Нещодавно в Україні відзначили три державні свята. З цієї нагоди у сесійній залі міськвиконкому відбулись урочистості. Найперше Віктор Сапожніков висловив щирі вітання працівникам відділу статистики.
День працівників статистики встановлено у дві тисячі другому році указом Президента України. Щоденно, працюючи зі статистичною інформацією, високопрофесійні статистики, працівники відділу статистики в Нововолинську, а їх всього аж всього-навсього п'ять чоловік на чолі з Іриною Анатоліївною Тодишевою, докладають максимум зусиль, щоб вся інформація була змістовною, об'єктивною, достовірною та задовольняла зростаючі інформаційні потреби користувачів. Тож, шановні працівники статистики, бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, удачі, професійних досягнень і щоб статистика в місті Нововолинську була на високому рівні.
Із Днем Збройних сил України привітав міський очільник військовослужбовців та ветеранів військової служби.
Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук. У цей день хочу привітати колектив нашого Нововолинського об'єднаного військового комісаріату. Саме цей підрозділ у нас в місті представляє людей в погонах, Збройні сили. Хотів би в першу чергу саме привітати їх з цим днем, професійним днем їхнім, побажати щастя, здоров'я, благополуччя, удачі і всіх гараздів. Ну а всіх чоловіків, присутніх в цій залі, і не тільки в цій залі, а в цілому чоловічу стать Нововолинську, також вітаю з цим нашим чоловічим святом.
Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Ваша наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого міста і держави. З такими словами звернувся Віктор Сапожніков до працівників апарату міськвиконкому та представників громадських об'єднань міста, які відзначили своє професійне свято сьомого грудня.
Відповідно до Конституції України, місцеве самоврядування – це право територіальної громади, жителів населеного пункту чи регіону самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції та законів нашої держави. Цими двома документами було закладено законодавчий фундамент для розвитку місцевого самоврядування у нас в державі. Місцевому самоврядуванню належить важлива роль у системі влади, вже хоча б тому, що його владні представники безпосередньо контактують з місцевими територіальними громадами. Коли аналізуєш не таку вже й об'ємну історію Нововолинської міської та Жовтневої селищних рад, то можна твердо сказати, і в радянську добу, і в роки незалежної нашої держави взаємодія рад з населенням міста та селища була достатньо плідною.
По завершенню урочистостей міський голова вручив відзнаки від імені обласних керівників, подяки від свого імені та почесні грамоти Нововолинського виконавчого комітету.